Існує потужна романтика в ідеї самотності. Ми уявляємо собі відлюдника на вершині гори, самотнього митця в його студії, мислителя, що відійшов від шуму та божевілля світу, щоб знайти ясність у тиші. У нашому гіперпов'язаному, невпинно гучному сучасному житті цей відступ здається найвищою розкішшю. Ми мріємо втекти від нескінченних сповіщень, дріб'язкових драм, нищівного тягаря очікувань і знайти тихий простір, де ми нарешті зможемо почути власні думки. Ми віримо, що в цій ізоляції ми знайдемо себе. Ми зберемо мудрість, зцілимо наші рани і виділимо чисту сутність нашого буття. І певний час це правда. Самотність – це горнило. Вона знімає все несуттєве і змушує нас зіткнутися з тим, ким ми є насправді. Але що відбувається далі? Що відбувається, коли зцілення завершено, коли ідеї зібрано, коли внутрішня чаша не просто повна, а переповнена? Відбувається дивна і болюча трансформація. Святилище самотності повільно перетворюється на позолочену клітку. Тиша, колись джерело спокою, стає оглушливою ехокамерою. Накопичена мудрість, колись джерело сили, стає важким, нестерпним тягарем. Це свого роду духовна хвороба, болісна вагітність душі, де здобуті знання прагнуть народитися у світ. Залишатися на горі в цей момент – це не акт мудрості, а боягузтва. Це означає дозволити меду зіпсуватися у вулику. Великий і суперечливий філософ Фрідріх Ніцше розумів цей глибокий людський цикл краще, ніж будь-хто. Через свого пророка Заратустру він розповідає історію не про людину, яка залишається на горі, а про людину, яка знаходить сміливість її покинути. Це не історія про досягнення просвітлення і перебування у стані відстороненого блаженства. Це історія про ключове, жахливе і необхідне рішення – вибір зійти вниз, зануритися, повернутися до брудного, хаотичного, часто безглуздого і прекрасного світу людства не для того, щоб панувати над ним, а щоб зробити йому подарунок. Це історія про те, що відбувається після того, як ви знаходите себе. Так казав Заратустра.
Коли Заратустрі виповнилося 30 років, покинув він свою батьківщину і озеро своєї батьківщини і пішов у гори. Тут насолоджувався він своїм духом і своєю самотністю, і протягом 10 років не втомлювався цим. Але нарешті змінилося серце його, і одного ранку піднявся він зі світанком, став перед сонцем і так говорив до нього: «Велике світило, до чого звелося б твоє щастя, якби не було в тебе тих, кому ти світиш? Протягом 10 років підіймалося ти до моєї печери, ти переситилася своїм світлом і цією дорогою, якби не було мене, мого орла і моєї змії. Але ми щоранку чекали на тебе, приймали від тебе надлишок твій і благословляли тебе. Поглянь, я переситився своєю мудрістю, як бджола, що зібрала занадто багато меду. Мені потрібні руки, простягнуті до мене. Я хотів би обдаровувати і наділяти доти, доки мудрі серед людей не стали б знову радіти безумству своєму, а бідні – багатству своєму. Для цього я повинен спуститися вниз, як робиш ти щовечора, занурюючись у море і несучи світло своє на інший бік світу. Ти – найбагатше світило. Я повинен, подібно до тебе, зайти, як називаються люди, до яких хочу я спуститися. Тож благослови ж мене. Ти спокійне око, що без заздрості дивиться навіть на надмірно велике щастя. Благослови чашу, готову пролитися, щоб золотиста волога текла з неї і несла всюди відблиск твоєї відради. Поглянь, ця чаша хоче знову стати порожньою, і Заратустра хоче знову стати людиною. Так почався захід Заратустри. Цей короткий поетичний пролог містить увесь план шляхетного та осмисленого життя за Ніцше. Давайте розберемо його щільні та потужні метафори. Перший акт Заратустра – звернутися до сонця, його єдиного супутника протягом десятиліття. Сонце – це найвищий символ Ніцше для найвищої форми влади, не влади домінувати чи контролювати, а влади переливатися через край. Велич сонця не в його власному вогненному існуванні та в його невпинному безумовному даруванні світла, тепла та життя. Його щастя, як інтуїтивно відчуває Заратустра, нерозривно пов'язане з наявністю світу, який можна освітлювати. Для Ніцше це і є справжня природа волі до влади. Прагнення всього сильного вивільняти свою силу, віддавати свій надлишок.
Справді могутня душа не накопичує свої дари, вона їх випромінює. Сам Заратустра став подібним до малого сонця. Він переситився своєю мудрістю, як бджола, що зібрала занадто багато меду. Це вирішальне прозріння. Мудрість, що зберігається в ізоляції, що не перевіряється і не ділиться у світі інших, застоюється. Це хвороба достатку. Це як м'яз, який розвинули, але ніколи не використовують. Справжня мета збирання мудрості на горі – підготуватися до моменту спуску. Самотність – це не мета, це тренувальний майданчик. І яка мета цього спуску? Це не просто вчити чи читати лекції. Це щось набагато радикальніше. Заратустра хоче дарувати, доки мудрі серед людей не стали б знову радіти безумству своєму, а бідні – багатству своєму. Це знаменитий заклик Ніцше до переоцінки всіх цінностей. Він не хоче робити дурнів мудрими. Він хоче, щоби мудрі, ті, хто паралізований своєю серйозністю, своїми книжковими знаннями, своїм стерильним інтелектуалізмом, навчилися знову сміятися, танцювати і бути славно творчо нерозумними. І він хоче, щоб бідні, не лише матеріально бідні, а й ті, хто бідний духом, але, можливо, багатий характером і стійкістю, визнали і знайшли радість у внутрішньому, своєму власному внутрішньому багатстві, а не жили в гіркій образі на зовнішнє багатства. Його мета – зруйнувати старі життєзаперечувальні цінності і запропонувати новий спосіб бачення. Для цього він повинен, як сонце, зайти. Це німецьке слово «Untergang» є центральним у філософії Ніцше. Воно означає спуск, захід, занепад. Це добровільний акт самоспорожнення. Заратустра повинен покинути чисті, прості висоти своєї самотності і зануритися в брудний, складний і часто зіпсований світ людства. Він ризикує бути незрозумілим, відкинутим і навіть знищеним. Це найвища жертва і найвищий акт любові. Він благословляє переповнену чашу, символ власної душі, готову вилити свою золоту мудрість і нести відблиск сонячної відради всюди. І в останньому пронизливому рядку ми відкриваємо кінцеву мету цього занурення. Заратустра хоче знову стати людиною. Після 10 років буття майже міфічною фігурою, відлюдником, що спілкувався з орлами, зміями та сонцем, він повинен знову зануритися в людський стан у всій його прекрасній і болісній недосконалості.
Шлях до становлення вищою істотою, Übermensch або надлюдиною – це не прямий лінійний підйом на гору. Це постійна циклічна подорож підйому, збирання та спуску, щоб віддавати. Щоб стати більше, ніж людиною, потрібно спочатку мати сміливість стати знову повністю, вразливо і з любов'ю людиною. У всіх нас є свої гори. Це періоди в нашому житті інтенсивного навчання, приватної боротьби, глибокої інтроспекції або навіть глибокої радості, яку ми переживаємо в самоті. Ми піднімаємося на ці гори, щоб здобути перспективу, зцілитися, зібрати сили. І ми теж врешті-решт стикаємося з вибором Заратустри. Що ми робимо з медом, який зібрали? Що ми робимо зі світлом, що наповнило нашу чашу? Чи залишаємося ми на нашій безпечній, чистій вершині гори, ревниво оберігаючи наші прозріння, стаючи втомленими і хворими від власного достатку? Чи ми знаходимо сміливість зайти? Це занурення не обов'язково має бути великою, пророчою місією змінити світ. Для нас це серія маленьких щоденних виборів. Це вибір поділитися навичкою, яку ви освоїли з колегою, що бореться. Це вибір запропонувати співчутливе, уважне вухо другові в біді, ділячись мудрістю, здобутою з власних минулих ран. Це вибір привнести терпіння і ясність, які ви виростили в медитації, у важку сімейну вечерю. Це сміливість створити щось, мистецтво, бізнес, спільноту і запропонувати це світу, ризикуючи невдачею та критикою. Кожен акт справжнього дарування, виливання вашої власної унікальної сили та мудрості на благо інших є вашим власним малим зануренням. Це великий життєствердний урок у серці філософії Ніцше. Осмислене життя – це цикл споживання і віддачі, збирання і дарування. Справжня сила знаходиться не в накопиченні, а в переливанні через край. Як і у сонця, наше щастя не повне, поки в нас немає тих, кому можна світити. Подорож усередину, щоб знайти себе – це лише перша половина пригоди. Справжнє випробування – початок справді шляхетного життя – це подорож назад з гори. Це момент, коли ви вирішуєте спорожнити свою чашу, щоб інші могли напитися. Це момент, коли ви теж обираєте знову стати повністю людиною. Якщо ви готові спуститися з власної гори і почати подорож дарування, я запрошую вас підписатися на наш канал. Це місце для дослідження ідей, що дають нам сміливість жити повнішим, щедрішим життям. Давайте вчитися переливатися через край разом.